Світ на порозі глобальної торговельної війни. Другий день Трамп розповідає, що Америка буде величною, як ніколи. Тим часом подорожчали кепки Make America Great Again, бо їх роблять у Китаї. Фондовий ринок США котиться у прірву, а економісти по всьому світу намагаються зрозуміти, чи справді мита для Білого дому розрахував GPT-чат і як пінгвіни могли обкрадати американську економіку. Намагались в цьому розібратись і РБК-Україна. Безглузді розрахунки чи штучний інтелект? Що ж лягло в основу нових мит Трампа, намагаються з'ясувати економісти по всьому світу. В Білому домі переконують, що введенню нових податків передували важкі розрахунки. Вашингтон стверджує, що його взаємні тарифи, розроблені Радою економічних радників, ґрунтуються на формулі, що враховує торговельні бар'єри, еластичність імпорту та тарифні ставки, спрямовані на встановлення досить високих тарифів, щоб усунути дефіцит двосторонньої торгівлі. І на підтвердження цього публікують якісь рівняння з грецькими літерами. Користувачі інтернету тим часом просто запитали у головних чат-ботів типу чату GPT, Gemini, Claude і Grok, як розрахувати мита, які слід накласти на інші країни, щоб США були в рівних умовах, коли справа доходить до дефіциту торгівлі. На що усі чат-боти видали ту саму формулу, за якою адміністрація США рахувала відсотки для кожної окремої країни. Експерти зазначають, що це перший випадок використання штучного інтелекту в геополітиці.
Дональд Трамп займається загальносвітовим фінансовим і економічним тероризмом. Він взяв заручники світ і шантажує. Говорить, що ідіть на поступки нам, і тоді ми не будемо вас боляче бити. А якщо ви не підете на це, то ось майорить на горизонті світова рецесія. Тоді втратимо всі разом з вами. І сидить з висунутою чекою.
А от прихильники іншої теорії впевнені, що у Білому домі впорались самі, без штучного інтелекту, щоправда, і без складних розрахунків теж. Презентуючи нові мита, Трамп демонстрував список, у якому було два стовпчики. Ставка мита, яку країна нібито застосовує проти США, і ставка зі знижкою, яку США застосовує проти цієї країни у відповідь. Журналісти Financial Times пишуть, адміністрація Дональда Трампа, схоже, розрахувала несправедливі мита, просто поділивши дефіцит торгівлі з будь-якою країною на загальну кількість товарів, що імпортуються з цієї країни. Взяти, наприклад, Європейський Союз: 235,5 мільярдів доларів дефіциту торгівлі США з ЄС розділили на його імпорт до Штатів з Європи і отримали 39% вигаданих податків.
Хоча, за даними Світової організації торгівлі, середній торгівельно зважений тариф, який стягує ЄС, складає всього 2,7%, а ніяк не 39%. Трамп тим часом чекає феноменальних пропозицій від країн в обмін на тарифні поступки.
Якщо хтось скаже, що збирається дати нам щось феноменальне, тарифи дають нам велику силу для переговорів.
Однак на дивному розрахунку несправедливих мит, якими начебто обкладають США, в Білому домі не зупинились. Дослідження списків країн, проти яких ввели нові тарифи, дали дуже цікаві результати. Наприклад, мита не ввели проти Росії. Речниця Білого дому пояснила це тим, що санкції США вже перешкоджають будь-якій значущій торгівлі, хоча Америка продовжує торгувати з РФ більше, ніж з такими країнами, як Маврикій чи Бруней, що тим не менше потрапили до списку. Левіт зазначила, що Куба, Білорусь і Північна Корея також не були включені до переліку, оскільки вже існуючі мита і санкції на них є занадто високими. Натомість весь світ нині обговорює, що Штати за принципом взаємності ввели мита проти пінгвінів. Адміністрація Трампа запровадила 10% тариф проти безлюдних островів Херт і Макдональд, де мешкає лише невелика популяція пінгвінів. Але це далеко не єдиний сюрприз від Трампа. Ще він, наприклад, ввів мита проти віддаленої британської території. Це невелике скупчення островів в Індійському океані, де взагалі немає людей, крім американських солдатів. На одному з островів розташована їхня військова база. Також під тарифний удар американського президента потрапив австралійський острів Норфолк, який розташований за 1600 кілометрів на північний схід від Сіднея та має населення 2188 осіб. Хоча цей острів – частина держави Австралія, він отримав власні мита 29% на всі свої товари, що на 19% більше, ніж решта Австралії. Що цікаво, на острові стверджують, що вони взагалі нічого не експортують до Штатів. Однак у Білого дому інші дані. 2023-го Норфолк начебто експортував до США товарів на суму 655 тисяч доларів, причому основним експортом було шкіряне взуття. На острові є лише один взуттєвий магазин, і його власник у коментарі журналістам Guardian заявив, що він ніколи нічого не продавав у Штати. Така плутанина, мабуть, виникла через те, що острів Норклов не єдиний Норклов у світі. Ще є Норклов в американському штаті Вірджинія і Норклов у Великій Британії. Однак такі помилки показують, наскільки якісно адміністрація Трампа підійшла до питання введення мит.
Молдова нещасна отримала 31%. З якого дива взагалі не зрозуміло, теж мені найбільша загроза для фінансової стабільності Сполучених Штатів. Хоча у Трампа позиціонуючи 10% отримали всі за замовченням, а підвищені мита – це ті країни, які найбільше несправедливо себе вели по відношенню до Сполучених Штатів. Я прямо бачу, як молдовського пінгвіні, бо там ще й пінгвінам дісталося, заговір помикав фінансову політику Сполучених Штатів. Ну, такі собі пінгвіни молдовські масони, мабуть.
Варто зазначити, що нові мита Трампа ще не працюють, однак тільки їхній анонс завчора обвалив американський фондовий ринок на майже 3 трильйона доларів. Сукупні статки 500 найбагатших людей світу скоротились на 208 мільярдів доларів. Найбільшими невдахами дня, як їх називають у мережі, став власник Мета Марк Цукерберг, власник Амазону Джеф Безос та Ілон Маск, куди ж без нього. Попри це, Трамп заявляє, що все йде дуже добре. Тим часом сьогодні Китай оголосив, що у відповідь на мита Трампа теж вводить податки у 34% на всі товари США. Тож тепер можна офіційно говорити, що глобальна торговельна війна розпочалась.
Вона вже повномасштабна. І ті рішення, які прийняли Сполучені Штати, вони з необхідністю отримують адекватну відповідь з боку більшості країн світу в вигляді введення мит на товари з Сполучених Штатів Америки. От подивіться, будь ласка, сама по собі Америка, тобто Сполучені Штати, є імпортером номер один у світі і експортером номер два у світі після Китаю. Тобто його доля в загальному ринку, вона дає можливість цій країні істотно впливати взагалі на всю світову економіку.
Економісти пророкують, що введення мит спровокує третій глобальний обвал економіки за останні 20 років після кризи 2008 та COVID-19. І платити за все це доведеться простим людям, бо ж мита, які ввела адміністрація США, ляжуть на плечі не іноземним виробникам, а самим американцям.
Перший ефект від цих рішень – це, безперечно, підвищення цін. Підвищення цін для споживачів. І навіть незалежно від того, чи якась країна піддана більшому миту чи меншому миту, зростання цін буде передусім з боку глобальних корпорацій, тому що вони будуть компенсувати свої втрати за рахунок споживача, і, безперечно, будь-яке підняття податку, воно лягає на плечі споживача.
А слідом за США інфляції підвищення цін відбудеться по всьому світу. То щоб не пропустити головні новини, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.